Цьогорічна виставка «З молоком матері», яку проводять у рамках тижня грудного вигодовування, втретє розширила свою географію та покращила якість. Так, пластик замінили на панно, а до фотографів із України, Росії та США долучилися білоруси і німці. Експозицію невдовзі обіцяють доповнити ліпкою, полотнами та рукоділлям.
На жаль, наші майстри не змогли на сьогодні представити свої роботи, але будуть ще майстри гончарного мистецтва, будуть ще майстри, от буде в нас таке панно з ляльок-мотанок, тобто будуть ще художники, і ми трошки, трошки пізніше будемо просто доповнювати виставку. Тобто вже це, цього року це вже просто виставка, не фотовиставка, не тільки фотовиставка.
Пані Анастасія виставила три свої роботи. Ось це панно, до прикладу, розповідає і підтримує вигодовування після двох років. Картини представлені на виставці не лише про грудне вигодовування, а й про все те, що ненька прививає немовляті з молоком.
Це виховання, це любов, це ніжність, це захист, це все в цій темі цієї виставки. І ви зможете побачити на роботах, що це не тільки мама із дитинкою біля грудей, це взагалі мама з дитиною, можливо, і татусь десь поряд. Це от сім'я, взаємини в сім'ї, підтримка.
І навіть медики підтверджують, діти, вигодовані грудним молоком, виростають більш упевненими в собі.
Дитина, коли кормиться грудьми матері, вона в першу чергу відчуває захист, стовідсотковий захист. Це є якраз ця оболонка енергетична, яка її захищає від впливу зовнішнього середовища, в тому числі негативного, в тому числі і психоемоційного.
Відвідувачі, а здебільшого відвідувачки виставки, поділяли думку фотохудожників, а тому подобали роботи та висловилися за грудне вигодовування.
Гарна виставка, гарні роботи, дуже цікаво.
Ви за грудне вигодовування?
За грудне вигодовування. Ну, тому що, ну, для чого використовувати штучні там суміші для годування дітей, якщо задумано так природою, жінка має можливість сама вигодовувати дитину.
Дуже гарно, приємно, що про, взагалі про таку тему згадують, і вона дійсно актуальна на сьогодні, тому що багато батьків, молодих мам, які від, дійсно відмовляються. І
Я розумію, що ви за грудне вигодовування.
я за обов'язково, і свою дитину я дуже довгий період кормила грудьми.
Чудово. Дуже подобається, дуже позитивно, світла, така радісна. Гарні емоції. За, звичайно. Ну, тому що це є природньо для нас, для людей. І те, що нам дано від Бога, ми не можемо змінювати ніяк.
У планах організаторів показати виставку ще в Білорусії, Німеччині та Росії. В Україні ж планують роботи показати в Харкові, Києві та Львові.